Кримінальне провадження за фактом ненавмисного вбивства розслідують слідчі Тернопільського відділу поліції. Підозрюваний у вчиненні злочину двадцятирічний житель Тернопільського району.
Відбувся конфлікт між двома особами, а саме з приводу черги в цілодобовому магазині. Е, Словесний конфлікт з приміщення магазину перемістився на вулицю, в ході чого, перебуваючи перед входом в приміщення зазначеного магазину, між двома вище зазначеними особами продовжився словесний конфлікт,
Зі слів очевидців, затійником сварки став двадцятишестирічний тернополянин. Будучи на підпитку, житель обласного центру хотів поза чергою придбати якийсь товар. Така поведінка не сподобалася двадцятирічному жителю району. Той зробив зауваження. Слово за слово почався конфлікт.
в ході якого один з чоловіків, який на даний час є підозрюваним у кримінальному провадженні, наніс один удар рукою в обличчя іншому чоловікові, в результаті чого той втратив рівновагу тіла та з висоти е, впав на прилягаючу поверхню, в ході чого вдарився головою до асфальтно-бетонного покриття та отримав тілесні ушкодження.
До медичного закладу тернополянина відправили з відкритою проникаючою черепно-мозговою травмою, сильним забоєм головного мозку, переломом склепіння та основи черепа. Через два дні пацієнт помер. Повідомлення про подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань і попередньо кваліфікували як необережне тяжке тілесне ушкодження. Водночас тривали оперативні заходи із встановлення особи молодика, котрий був причетний до цього. З'ясувати, хто ця молода людина, не виникло складнощів. Після конфлікту він сів за кермо автівки, тому, встановивши марку автомобіля, номерні знаки, ми таким чином змогли ідентифікувати підозрюваного, розповів Степан Савка. Останній, щоправда, навіть не здогадувався про такі фатальні наслідки удару.
На даний час в слідчому відділі розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це вбивство, вчинене через необережність. Санкція статті передбачає від трьох років обмеження або позбавлення волі.